Привіт, я Куба, я створюю стоп-моушн анімації. Стоп-моушн – це техніка анімації, де предмети фотографують покадрово, змінюючи їх положення з кожним кадром. Потім ці кадри ніби склеюються і виходить ілюзія руху. Тому статичні предмети ніби оживають. Стоп-моушн – це мейнстрім зараз та суперспосіб для підлітків проявити себе через власну креативність. Це не тільки весело, але й допомагає розвинути навички планування і терпіння. Коли ти сам створюєш своїх героїв та свої історії, це надихає і мотивує не зупинятися. Насправді все дуже просто, потрібна лише камера або ваш смартфон, штатив для стабільної картинки, освітлення і матеріали для анімації. Це може бути що завгодно – папір, пластилін або просто предмети, які є на вашому столі. На перший погляд це дуже складно, але з кожним разом стає все легше. Головне – це бажання творити і трішки терпіння. Почати з маленьких сюжетів і потім поскладнювати, вдосконалювати їх, робити більш складнішими. Починати дійсно варто з чогось дуже простого, наприклад, коротенький ролик на кілька секунд, і використовувати ті предмети, які є у вас під рукою. Потім можна ускладнювати свої роботи, додавати більше елементів та персонажів. Головне – це не боятися експериментувати та не здаватися. Я дуже рада бути частиною інклюзивного проєкту «30 історій мого життя». Тут беруть участь підлітки з порушенням слуху і без нього. Це дуже важливий проєкт, який допомагає їм соціалізуватися, ефективно комунікувати в процесі створення та висловлювати свої почуття і власні думки. При цьому вони вдосконалюють свої навички та вибудовують впевненість у собі. Слідкуйте за проєктом в соцмережах ГО «Відчуй», щоб не пропустити жодної цікавої історії. Зустрінемось!